Fox три та зі мною. Так, я повернувся, це моє перше нове відео. Так, е, ми, я, ми сьогодні будемо грати у Survive the Killer. Так. Ми колись давно вже грали, але це було дуже давно. Я вже не пам'ятаю, е, хто це знімав. Ну, добре. Так, давай. Е, так. Е, зараз ми будемо. Е, тут ми, е, якщо ви не знаєте, то хто, ну, так сказати, хто в тан, хто у танці, е, хто не знає, то Survive the Killer, ну, це як ем ем два, то, але тільки тут ти можеш брати скін вбивці, та ти будеш, типу, як вбивця з ножем. Так. І все. Go Subway, Subway, давай Subway, Subway. п'ятсот сорок один, скільки він коштує? сімсот. Оцей. сімсот. Угу. Ще я вам хочу... А, а ні, тут такого нема, блін. Я пам'ятаю просто раніше. Агро, в тебе є? У чаті пишуть You are on the survival, survivor team. Пише? У мене ні. Мені, мене, мені здається, це пофіксили. О, так тут у собою щось треба робити. Я просто знайшов тут якусь fuse. Що тут це, з нею треба робити? А, оці ф'юзи, типу? А! За мною вбивця! Допоможіть, будь ласка! Добрі люди. Дякую. А що тут треба робити? А чому ти мене не хілиш? Взяти.
Мене заступником. О, кольє. Що? А, це кольє? Педлок, ні, ні, я не зможу, я не зміг забрати планшет. Але я був дуже близько до нього. О, який? А скільки він коштує? сімсот. Я, мабуть, на нього теж буду купити. купити. Що це за крейт? Ого, сімсот. А це що? Тисяча. Один. А що це в нас? А. Так. А я, а як тут типу крафтити? Катаклізм? За катаклізм я тобі можу дати оце. Ай, Айсленс. Це, це який ніж? Що це? Да. Ні. Та ні, я не хочу так трейдитися тоді. Crafting table. А як мені тут. А, я зрозумів. В мене немає Astral Tear а. Та я можу їх купу- А, ні, дорого. А як крафт? А, а, а як Astral Tear получити? А в тебе, а в тебе є Astral Tear? А який в тебе самий дорогий? В, в тебе який самий дорогий ніж? В тебе є Rainbow? Rainbow? В мене є Ice Lance, це з Нового року, по, по, ну, типу, який був тоді, його теж зараз не можна отримати. Він дуже рідкий.
А, давай Mines. О, це, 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 це відсилка на Дорс. Тум, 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 тан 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 тан. Ау, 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 ау. Пум, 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 пум. Ого! Golden Chicks, реально. Куриця качок. Я ніколи не був на цій карті. Що тут треба робити? Що це за тележка така з динамітом? Де, поки вона там доїде, да? А, вона гониться з нами. Та просто в мене краснів червонів екран. О, вона на чотирнадцять відсотків вже. Вона на чотирнадцять відсотків вже. О, ну, ноутбук у мене є. Ні, агрьо. Ні, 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 ні. Да, блин, я помер. Допоможіть, будь ласочка. Пацани, це справжня ферма, а не всі ваші хомяки тупі. Хамстер, бізнес, братья, в деле, тапаем. Ня. Ні, мене вбили. У мене шістсот п'ятнадцять коїнів. Я нічого не можу купити. А, це Астрал Тір можна зі спейсу вибити. Що йому треба від мене? Що тобі треба? Що тобі тут треба? Що це за гіпно? Е, оте, оце. Хоча ні. М, м, давай оце. Давай тобі оце.
Так чи ні? Хочеш ти чи ні? Давай. Там. Скинув trade. Що? Там мог бути дуолінго якийсь. Вбивця. Дуолінго з ножем. Оце я розумію. Не вивчив англійську. Опа, компас. Golden компас. Телефоні. Телефон, мегафон, покафон. А що це за теле? А це ще одне теле. Допоможіть, маркатета, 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 мене вбили мене. Я біжу, я біжу, я біжу, біжу. Я біжу. Я біжу, я біжу, я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають твою печаль. Я блимаю піру. Yes, sir. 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 Ого, тут тридцять два вже проценти. Тут вже тридцять два проценти. Чики чики Slim Shady, I'm Slim Shady, it's got two little shady. О, ти де? We see me rolling. They hate it. Тогда. Eh, eh, hey, I'm on vacation. Every single day is a love my occupation. I D C. Ой, I D K. Every single day is a love my occupation. Eh, eh, hey, I'm on vacation. Every single day is a love my occupation. А чому цей вихід не відкривається? А чому в мене вихід не відкривається?
Так він тут е, зник, оця тележка зникла тут. Мене якийсь чел хилить. Та на що ти мене дропнув взяв? Краще б захилив би. Ну все, я ріп. Та да. Давай. Що таке tradable game passes? Every single day is I love my occupation. Eh, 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 I'm on vacation. Every single day is love my occupation. Ну все, я думаю, можна вже закінчувати. Агро, ти тут, о, Агро, привіт. Е, так. Давай, йди, йди до мене. Ти де? З вами був я, Севка Фокс три та Егроу. Всім bye-bye.